Вітаю! Сьогодні продовжуємо розмову про синтаксис. Поговоримо про другорядні члени речення. Але спершу пригадаємо. В кожному реченні слід починати саме з граматичної основи, тобто з пошуку підмета та присудка. Співачка презентувала нову пісню лише вчора. Хто співачка, що зробила, презентувала. Отож маємо підмет співачка і презентувала простий дієслівний присудок. Ця пісня – поєднання фольку та драйвового джазу. Шукаємо підмет. Хто що? Пісня. Пісня – це що? Пісня – це поєднання. Отож маємо складений іменний присудок. Зверніть увагу, і підмет, і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Отож, між ними, за правилом, слід поставити тире. А для себе пам'ятаємо, тире використовується замість пропущеної дієслівної зв'язки «є» у складеному іменному присудку. Отож, речення, яке містить лише підмет та присудок, називається непоширеним. Наприклад, вітер шелестить. Другорядні члени речення бувають лише в поширених реченнях. Пригадаємо, які вони бувають. Додаток – це об'єкт, на який спрямована дія. Запитання ставимо від присудка, адже це група присудка. Які запитання слід ставити? Непрямих відмінків – родового, давального, знахідного, місцевого, орудного. Полити що? Квіти. Дія спрямована на об'єкт, на квіти. Побачити кого? Друга. Малювати чим? Аквареллю. Додаток підкреслюємо пунктиром. Наступний член речення – означення. Він вказує на характеристику підмета або додатку, розказує більше, яким є виконавець або об'єкт дії. Означення відповідає на запитання прикметника – який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Барвиста пора. Яка? Барвиста. Заячий хвіст. Чий хвіст? Заячий. Означення підкреслюємо хвилястою лінією. І останній другорядний член речення – обставина. Вказівка на додаткові умови, за яких відбувається дія. Наприклад, коли або де, яка її мета, чому вона відбувається. Відповідно, запитання до обставини ставитимемо від присудка, адже це група присудка. Обставина відповідає на прислівникові запитання – як, куди, коли, чому, навіщо, скільки. Приїхати коли? Вранці. Говорити як – пошепки, пожбурити чому – зі злості. Обставину підкреслюємо пунктиром з крапкою. Коли працюємо з реченнями, в першу чергу слід знайти підмет та присудок. Далі вже можна шукати другорядні члени речення. Коли працюємо з другорядними членами речення, уявляємо, що наше речення побудоване зі словосполучень. Нам ці словосполучення слід відшукати. Наприклад, у палаці створювали нові історії талановиті письменники та поети. Шукаємо підмети. Хто що?
Письменники та поети. Письменники та поети що робили? Створювали. Отож маємо підмет та присудок. Маємо однорідні підмети та простий дієслівний присудок. Тепер шукаємо другорядні члени речення. Почнімо ставити запитання від підмета і ділимо наше речення умовно на словосполучення. Письменники які? Талановиті. Талановиті відповідає на запитання від підмета, тому це буде означення. Підкреслюємо хвилястою лінією. Спробуємо поставити запитання від присудка. Створювали де? У палаці. Маємо обставину, адже відповідає на запитання де, коли, куди, як і вказує на місце, де відбувалися дії. Обставину підкреслюємо пунктиром з крапкою. Створювали що? Створювали історії. Маємо ще одне словосполучення, і слово історії відповідає на запитання непрямого відмінка. Отож, це буде додаток. І залишилось слово нові. Спробуємо знайти словосполучення, де б нові виконувало функцію залежного слова. Нові історії. Ставимо запитання від опорного до залежного. Історії які? Історії нові. Отож, це буде ще одне означення. Відповідає на запитання які, тому і підкреслюємо хвилястою лінією. Коли говоримо про означення, слід пам'ятати, що воно може бути двох видів – узгоджене та неузгоджене. Коли говоримо про узгоджене означення, то пам'ятаємо, що воно матиме такий же відмінок, рід та число, що і опорне слово, головне слово, до якого воно виступає означення. Наприклад, я п'ю гарячу каву. Я п'ю що? Каву, каву, яку гарячу. Маємо словосполучення гаряча кава, де гаряче буде означенням. Перевіряємо. Гарячу. Кого що? Гарячу каву. Знахідний відмінок, жіночий рід, однина. Перевіряємо слово кава. Що п'ю? Кого що? Каву. Знахідний відмінок, жіночий рід, однина. Отож, і гарячу, і каву збігаються у відмінку, у роді, у числі. Це узгоджене означення. Найчастіше узгоджене означення виражається прикметниками та займенниками. Неузгоджене означення не має однакових відмінків, родів та чисел. Порівняємо. Я п'ю каву з молоком. Кава з молоком. Яка? З молоком. Кава – знахідний відмінок, жіночий рід, однина. З молоком – ким чим? Орудний відмінок, молоко – середній рід, однина. Не збігаються у відмінку, роді та числі, отож це неузгоджене означення. Підказкою для вас буде частиномовна належність. Неузгоджене означення виступатиме іменником, чай з цукром, який з цукром, прислівником, чашка праворуч була новішою, чашка яка, та інфінітивом, команда яка рушати пролунала.
Подивімось на приклад. Музика Шопена. Ставимо запитання від опорного слова. Музика яка або музика чия? Шопена. Перевірмо. Музика. Називний відмінок, жіночий рід, однина. Шопена. Родовий відмінок, чоловічий рід, однина. Відмінок та рід не збігаються, отож це буде неузгоджене означення. Пам'ятаємо, речення, яке містить лише підмет і присудок, не поширене. Речення з другорядними членами поширене. Щоб визначити другорядні члени речення, розбиваємо його на словосполучення, де шукаємо опорне, тобто головне, і від нього ставимо запитання до залежного слова. Означення можуть бути узгоджені та неузгоджені, останні будуть іменниками, прислівниками та інфінітивами. На цьому в мене все. Зустрінемось на наступному уроці.